Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні ми чуємо в Слові дуже ці... із Луки дуже цікаву подію. Подія, яка відбулася в житті Ісуса. Читаємо ось таке слово. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, що він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в дому, в тому місті, грішниця, довідавшись, що він возлежав при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. І ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи слізьми, почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: коби він був пророком, то знав би, яка, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, вчителю. Два боржники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм витерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи війшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти оливою, оливою не, не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються й численні гріхи, бо вона багато полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до цієї жінки він промовив: прощаються твої гріхи. Так, знаком гостинності було дійсно обмивати, омити комусь ноги. Пам'ятаєте, коли Бог прийшов в, в, в гостину до Авраама в книзі Буття в вісімнадцятому розділі, ми бачимо, що Авраам виходить на зустріч Богові, його ангелам, і теж запропонував омити їм ноги, і пізніше запросив їх до столу.
Ця жінка, грішниця, відома в місті, розуміємо, що це була повія, наважується прорватися в дім побожного, поважного фарисея. В ті часи жінку, яку спіймали на перелюбі, на подружній зраді, то її каменували. А до повії ставилися як до собак, ними нехтував, їх проганяли, їх висміював, кричав на них і так далі, і так далі. Як же, який, який брак пошани. І тут ця жіночка приносить, цю ми не чуємо в, в, паралель, в паралельній Євангелії, ми чуємо, що ця посудинка коштувала триста динарів. Це миро, було дорогоцінне. Тобто хтось цілий рік мусив працювати, щоб мати, заробити такий подарунок. І так вилити його просто на ноги Ісусові. Це якесь безумство, це ж, це ж божевілля. Але знаєте, я собі так усвідомлюю, що такою є любов. Любов, справжня любов, вона нічого не рахує. Не. Любов, вона, вона щедра. Вона просто не, не розмірковує так. Тобто є логіка в любові, напевно, присутня, але так великодушно, так щедро в любові даємо. І так дають Ісусові. Це алебастрова посудинка мира, неймовірний скарб. Щоб це зрозуміти, то свій свідомий контекст. <clears throat> Могла ця подія відбутися вдома, але я сумніваюся, тому що домівки не були такими великими. Натомість в заможних людей біля їхніх домівок <clears throat> була така територія гарна, де був такий малий <clears throat> якийсь такий, ну, територія, де мог бути якийсь фонтан навіть з водою. Там була якась травичка, там люди просто сідали, і там, наприклад, в багатих фарисеїв так було, вони там приймали їжу. І коли фарисей, це ж авторитет, приймав їжу, то до нього приходили інші люди, і він <clears throat> ділився з ними своїми рефлексіями, роздумами і так далі.
Е, існував такий, такий етикет, коли гість заходив в дім, то господар мав обов'язок схопити його за плече і поцілувати поцілунком миру. Це був прояв пошани. А тому що <clears throat> було багато пилюки, а люди носили сандалі, тоді <clears throat> існувало теж таке правило, що треба було зняти сандалі, помити ноги тому, хто прийшов в гості. Це для того, щоб просто стало трохи легше, але теж і просто тому, що було багато пилюки. При цьому теж вкидали жменю <clears throat> якогось такого мира, щоб був запах гарний, або, наприклад, краплинку води, в якій були теж добавлені певні рослинні масла і такі ефірні, дуже гарний запах був. Тобто в якійсь формі треба було створити такий настрій краси, гарний і так далі. Біля столу вони не сиділи, так як в нашій культурі європейській зараз. Такі лежали на таких лежанках, можна сказати, на подушках. <clears throat> В центрі був, був стіл з продуктами, якісь прямо на підлозі вони могли лежати, да. А вони лежали і так на, е, спиралися на, лів, на лівій руці і просто правою брали цей продукт, споживали і спілкувалися тоді. Це зрозуміло, бо це, е, тоді головами вони зустрічалися біля цих продуктів, а ноги були так, як промені сонця, не? Назовні. І це зрозуміло, бо та жінка підійшла. Якби вона мала прийти до Ісуса, то вона би мусила зайти всередину, ніхто на це не дозволить. Не? Вона підійшла до ніг Ісуса. І цей фарисей помітив, що ця жінка грішниця, тобто вона була повією, мабуть.
І вона прийшла, плачучи, напевно, чула про Ісуса, знала, що Він добрий, що Він милосердний, що Він пояснює нам наше життя. В неї було теж, бачите, роз, розв'язане волосся. І це було, ну, не, не, не культурно, навіть соромно, бо жінці розв'язати волосся. Під час свого весілля єврейська дівчина зав'язувала своє волосся, вже нікого і не розпускала його. А тут повії саме так ходили. Так. І, бачите, ця подія нам розказує про дві постави. Одна – це постава фарисея Симона. Він навіть не культурно не прийняв Ісуса. Він так звик до Ісуса, так ставився до Нього так, так, як до, до пересічного так, громадянина, без якоїсь пошани навіть трохи. Чому? Тому що Симон, фарисей Симон був переконаний, що він праведний, він знає закони, він все правильно робить, він не потребує навернення, він задоволений своєю святістю. Натомість ця жінка – це образ душі, яка зрозуміла свої помилки і приходить до Ісуса. Бачите, якесь безумство, вона вдерлася до чужого дому. Вона порушила багато правил, щоб тільки бути з Ісусом. Я бачу в цій жінці якесь неймовірне бажання зустріти Ісуса. І вона плаче, вона це робить щиро. Ці жести, які вона робить, вони шокують фарисеїв. Але насправді вона це робить щиро. І м- сьогодні маємо таку можливість, пропозицію. Ми можемо себе ототожнювати з цим фарисеєм, що ми не такі погані християни, все добре, ми до Ісуса звикли, а можемо себе ототожнювати з цією жінкою і просто побачити себе як грішників, для яких в Ісуса багато милосердя. Зроби сьогодні такий знак на молитві. Відкрий серце, поцілуй стопи Ісуса, плач над своїми гріхами.
Волоссям обтирай ноги Ісусові. Порушуй правила, які до, до сьогодні були в твоєму житті. Сьогодні стався до Ісуса по-другому, як людина, яка любить. І за будь-яку ціну вона, вона має, вона хоче зустріти Ісуса. Без Ісуса не можу жити вже. Такою радикальна була ця жінка. І ми всі грішники можемо прийти до Ісуса. Він дозволяє нам прийти. Ми не мусимо боятися Ісуса. Фарисеї, вони як стовпи сидять, задоволені. Бачите, але вони, вони, вони не мають відносин з Ісусом. А можемо прийти і плакати. І пізніше буде радість, посмішка, вдячність Ісусові, що забрав наші гріхи, що нас пригорнув до серця, сказав нам добре слово. Насолоджуйтеся любов'ю Ісуса сьогодні, як ця жінка. Але перше має бути щире розкаяння в гріхах. Може, комусь треба побігти до сповіді. Слава Ісусу Христу!